Рік назад мені поставили кардіостимулятор і стояла, ну, 1,5 роки на лист очікування на нове серце. 1,5 роки пройшло, вже навіть і не чекала, що мені наберуть. І мені зателефонували і сказали, що як я даю згоду на нове серце чи ні, ну що якоби появився донор. От, ну, знаєте, звісно, остепенела вначале, якби, ну, шок. Ну да, наверно, якби. А потім, звісно, кажу: Так, звичайно, даю згоду". І мені через 3 неділі подзвонили, я приїхала сюди в четверг, получается. І, ну, вроде як должен був бути донор, ну, це був не мій, ну, там щось не підходило. І неділю чекала, тиждень. В четверг, тож, слідуючий мені вже навіть і не гадала. Вечором підійшли до мене, кажуть: "Давай, ну, пиши заяву, ну, даєш ти згоду чи ні на операцію". І воно як-то, знаєте, спонтанно, звісно, більш виходить, чим чекаєш. Знаєте, якщо виходу нема, ти, звісно, йдеш і перепробуєш усе, все, що, ну, в твоїх силах, тому що є діти, є для кого жити. От, і хочеться, щоб мама була здорова і, естественно, їх підняла на ноги. Так, я вже круги хожу, вже наматую круги, ну, щоб сили були, тому що чим більше будеш лежати, тим більше буде голова кружитися. От, ну, апетит, звісно, ну, взагалі як заставляю себе, тому що ще важко все це дається. От всі ці процедури. Підтримував мене, піднімав і досі піднімає, тому що, ну, то ми вчора мені зробили коронографію теж. Вроде, знаєте, вже сили появляються, то одна процедура, то друга, і сили опять теряються. Ну, нічого. Дякую донору. Я, правда, не знаю, хто, як, но хотіла би, звісно, більш-менш дізнатися. А от, ну, це, я думаю, що закрита тема. Ну, спасибо огромное, що мені допомогли усі, і лікарі, і, ну, всі-всі. І я хочу дуже всім подякувати, що я начну новий рік з новим серцем. Дякую вам всім.